Богдан, вставай. Богдан, вставай! Як би то тебе трафив. Вставай до школи.
Що хочеш?
Во. Вставай. Давай, вставай.
Знаю.
Вдягайся. Ой, подивлюся Фейсбука. Йошкін кот, то вже дев'ята година, ну до школи пошпінделював. Давай, пішов, пішов. Йоперний пердолений замахався за ним ті ліжка підправляти. О, прийшов наш школярик. Показуй щоденник.
Нема, в школі забув.
Ти зараз пошпінделюєш до школи. Ну, пішов до школи по щоденник.
А його просто вчителька забрала.
А, ну так би зразу сказав.
Бляха, замахала та школа.
Що ти сумку кидаєш? Ти зараз будеш бити. Давай сракою випертайся. Хую.
А, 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 ви не кидайте сумку.